Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Певно, основною великою міжнародною новиною тижня став той факт, що Україна розпочала перемовини щодо вступу в Європейський Союз. І зараз саме той час, коли треба згадати людей, які 10 років тому на Майдані Незалежності стали вперше на захист європейського вибору України.
Окрім того, з хороших новин, є факт обміну полоненими, в результаті якого додому повернулись 90 українських захисників. І тут все ще простіше, бо пам'ятати про військових треба постійно.
Але великі новини, звісно, це добре. Проте, як то кажуть, диявол криється в деталях, і саме із цих деталей складається інфополе.
Тож прямо зараз, до вашої уваги, огляд новин, які ви могли пропустити.
Тож беремо попкорн, вмощуємося зручненько і поїхали.
22 июня ровно в 4 часа. Патологічна любов російських окупантів до різноманітних дат вже є своєрідною візитівкою кремлівського режиму. Хоча загалом Кремлю байдуже, в який день чинити воєнні злочини. День початку війни? День війни закінчення? День, коли Вова Путін вперше зміг вимовити слово «сортир»? Кожного дня Російська Федерація вбиває громадян України, не переймаючись, цивільні вони чи військові і якою мовою розмовляють.
22 червня, день нападу Гітлера на СРСР, РФ відзначила черговим терористичним ударом по Харкову. Причому, оскільки під удар потрапили цивільні об'єкти, то російський агітпроп негайно згенерував низку фейків, нібито по Харкову вдарили ЗСУ. В якості доказу РФ надала відео будівлі, стіну якої зруйновано із західного боку. Кого бомбили росіяни 22 червня? Насправді є задокументований доказ того, як російська авіабомба летіла і буквально встромилася в дорогу на Харківському проспекті Гагаріна. Але фейкороби приховали картою нижню частину відеозапису, де видно вирву від авіабомби, яка влучила не в саму будівлю, а поряд з нею. Від потужності вибухової хвилі обвалилася цегляна стіна. Пропагандисти приховали цю стіну за картою.
Варто зазначити, що з початку поточного місяця росіяни випустили по Україні понад 2400 авіабомб. 700 з них саме на Харківську область. Примітно, що окупанти прямо заявляють, що ціллю удару по Харкову був шпиталь МВС України. Тобто маємо відверте зізнання у прямому порушенні Женевської конвенції, яка декларує, що шпиталі і медичний персонал у зонах воєнних дій мають бути захищені від нападів. І тут варто нагадати, що після авіаудару по Маріупольському пологовому будинку 9 березня 2022 року та загалом знищених станом на лютий 2024 1525 медзакладів, казати про дотримання конвенції чи правил ведення війни не доводиться. Загалом 22 червня користується особливою увагою окупантів. І тут є доволі промовиста статистика. 22 червня 2022 року війська РФ обстріляли Часів Яр на Донеччині, де поранили 6 дітей. Окрім того, ракетного удару зазнав Миколаїв. 22 червня 2023 року війська РФ випустили 415 артилерійських та реактивних снарядів по Херсонській області. І це призвело до поранення 7 мирних жителів. Варто пам'ятати і той факт, що всі ці нальоти часто комбінуються з ударами крилатих та балістичних ракет, а також ударних дронів. І російські штаби не переймаються безпекою цивільного населення. Лише завдяки самовідданій роботі сил протиповітряної оборони у багатьох українських містах і досі є світло, вода, інтернет та життя як таке взагалі.
Алягер ком алягер, на війні як на війні. Кремль хотів контролювати Крим, щоб мати, так би мовити, непотопляємий авіаносець в Чорному морі. В 2014 році шляхом обману, підкупу та прямої воєнної інтервенції він цей авіаносець отримав. Наразі в Криму більше 200 військових баз РФ. І загалом весь півострів тільки те й робить, що ці бази обслуговує. Тільки є проблема, так би мовити, кармічного характеру. Все, що називається «русский авіаносець», якось патологічно сильно димить.
Що буде, якщо напасти на сусідню країну? Відповідь логічна. Сусідня країна відкриє вогонь у відповідь. І, так би мовити, російський плач Ярославни щодо періодичних ударів по військовим об'єктам в окупованому Криму в даному випадку виглядає вкрай нелогічно.
Хлопок і задимлення в Севастополі. Насправді, на території окупованого Криму розгорнуто 223 російських військових об'єкти. Частина з цих об'єктів – колишні українські військові бази, але є й такі, що Росія створила повністю з нуля. Знову ж таки, згідно міжнародних норм, держава-окупант має дбати про безпеку цивільного населення на окупованих територіях, тобто не пускати цивільних в потенційно небезпечні місця. Звісно, у випадку з РФ все це не працює, бо тактика живого щита російським режимом використовується постійно. І тут важливо, провину за страждання від війни цивільних осіб офіційний Кремль готовий покласти на будь-кого, окрім себе. Дарма, що саме Кремль є цієї війни розпалювачем. Так, нещодавно МЗС РФ викликало американського посла Лін Трейсі через обстріл об'єктів у Севастополі, нібито ракетами «Атакамс». Відомство Лаврова заявило, що Штати несуть рівну відповідальність із київським режимом за ракетний удар по мирному населенню Севастополя. І навіть пообіцяло відповідь. Не зовсім зрозуміло, чим РФ хотіла налякати Штати. Але ті так перелякались, що оголосили про передачу чергового пакету допомоги Україні. І тут варто нагадати ще раз, що Крим безумовно є окупованою Росією територією іншої держави, де триває повномасштабна війна. Крим – це така собі велика військова база із сотнями конвенційних військових цілей, які в рамках ведення оборонної війни Україна має право вражати усіма доступними засобами. І тут є ще один цікавий нюанс. Обговорюючи так званий удар по цивільним в Севастополі, навіть так звані російські воєнкори ставлять під сумнів заяви МЗС РФ. Зокрема, Роман Сапоньков написав, що якби ракета «Атакамс» дійсно була б націлена по людному місцю і бойова частина спрацювала б штатно, то були б сотні загиблих. Не здивуюсь, якщо виявиться, що впала наша ракета ППО, зауважив він. Дуже вирогідно, що Сапонькову зателефонував товариш майор з органів, бо пост про свою ракету ППО було терміново видалено. Але скріншот ви бачите прямо зараз.
Кажучи простими словами, у всій цій історії є два важливих аспекти. Перше, Кремль за будь-яку ціну підтримуватиме міф про безпечність Криму. Дарма що цей міф розсипався ще у 2022 році. Другий аспект грошовий. Так звана влада Крима дуже зацікавлена у відпочивальниках. Але ніхто не згадує, що той самий Севастополь – це суцільна військова база РФ, де військові містечка щільно перемішані із житловою забудовою. Попри захмарний рівень мілітаризації півострова і посилення конфронтації, влада продовжує заганяти туди туристів. Наступний туристичний сезон точно буде прийнятним. Якщо дійдемо до позначки в 10 мільйонів, то я можу дозволити собі спрогнозувати, ми перейдемо цей рубіж, після якого може початися беззбитковість нашого бюджету. Радів у жовтні минулого року кримський колаборант Константинов. Хоча із беззбитковістю також вже є проблеми. Продажі турів до Криму скоротилися на 20%. Про це повідомила 24 серпня Асоціація туроператорів Росії. До того ж і пляжі на південному березі Криму від Ореанди до Форосу закрили через аварію на каналізаційному колекторі. Отже, сезон 2024 доволі гарячий. Море неспокійно у всіх сенсах, з неба постійно щось падає, а тепер ще й і нечистотами заливає. Останнє наразі доволі символічно.
Коли у 2013 році тодішній президент України Віктор Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію з ЄС, почались протести на Майдані. В результаті Янукович втратив владу і гелікоптером у супроводі російського спецназу був евакуйований до РФ. Згодом почалась війна. Але угоду про євроасоціацію все ж таки було підписано. Минуло 10 років. Російсько-українська війна триває. І держава Україна дорого платить за свій вибір. Проте зусилля не є марними. І від асоціації з ЄС справа дійшла до перемовин про повноправну участь.
Москва, як відомо, не визнає рішення ЄСПЛ та МКС і вже назвала ордери на арешт Шойгу з Герасимовим нікчемним актом гібридної війни. Але днями вона отримала ще один потужний удар. 25 червня було офіційно повідомлено про початок переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу.
День смерті СРСР. Насправді, відомий політичний оглядач Константин Егерт ще напередодні назвав це рішення днем, коли Радянський Союз остаточно помре. 29 листопада 2013 року Янукович у Вільнюсі не підписав угоду про асоціацію з ЄС. Після цього були демонстрації в Києві, жорстокий розгон поліцією імпровізованого табору протестуючих студентів, протести на Майдані, втеча Януковича з країни, анексія Криму, військові дії на Донбасі та повномасштабне вторгнення РФ в Україну. За 11 років мрія українців, які мітингували проти тодішніх дій Януковича, збулася, зазначає Егерт. Політичний експерт небезпідставно вважає, що Путін відповість шантажем Молдови, навіть, можливо, референдумом про вступ Придністров'я чи Гагаузії до РФ, а також пропагандистською кампанією в країнах ЄС з дискредитації ідеї членства України та Молдови. Однак, як пише Егерт, 25 червня вже став історичним днем, коли Євросоюз зробив рішучий і вирішальний крок, вступаючи на територію пострадянського простору. І нехай це ще геть не кінець боротьби, а лише початок перемовин про вступ до Євросоюзу. Але від імені всієї нашої команди я вітаю з цим досягненням усіх людей, хто вірив і наближав Україну до ЄС, усіх, хто бився на Майдані, в АТО, усіх, хто б'ється на фронті зараз. З повагою до пам'яті полеглих, з подякою живим. Ось і все на сьогодні, але боротьба триває.
Так само триває і постійний моніторинг російських вкидів, які варті того, щоб бути препарованими тут, в ефірі нашої передачі. Ми вживаємо заходів, щоб російський агітпроп вас смішив і в жодному разі не вводив в оману.
Тож ми продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть репост і просто розповідайте про нас вашим друзям і знайомим. Пам'ятайте, якщо ви бачите це повідомлення, ви і є спротив.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!